Всім привіт, друзі! Постійна рубрика «Відповідь на коментарі». Сьогодні навіть ексклюзивно для вас я без фільтрів, без масок, якась там така цікава. Але з хорошим настроєм, це найголовніше. Знаєте, я б раніше і не звернула увагу на цей коментар, оскільки критика – це нормально, я абсолютно нормально її сприймаю, більше не виправдовую за неї, там хтось переживає за мої перегляди, за те, що я нудна, нецікава, ну це раді Бога, за те, що я знімаю. Я вважаю, що я блогер і я маю право вирішувати, який контент, що я знімаю, що я подаю і тому подібне. Але останнє речення, остання фраза мене просто вразила, і я не можу не прокоментувати її і не дати відповідь на неї. Я живу краще, ніж ви. Шановна пані, на жаль, не запам'ятала, як вас звати. Таке якесь ім'я, не пам'ятаю, вибачте. І це, до речі, не тролінг, я, правда, не запам'ятала. Я сподіваюся, що ви в найближчий час відкриєте свій канал, почнете транслювати своє найцікавіше, найексклюзивніше життя, почнете показувати нам, як нам треба жити, що нам треба показувати, що нам треба транслювати. Відпишетесь від всіх блогерів, як ви мені написали, не будете їх дивитися, а будете присвячувати час своєму контенту. І ми, звичайно, нудні, прості люди, нецікаві, з маленькими переглядами, вибачте, будемо давитися заздрощами і дивитися на вас, надихатися, змінюватися, створювати мега ексклюзивний контент і покращувати цей світ. Дуже вам дякую. І, звісно, я бажаю вам удачі. У вас все вийде.